Вітаю, шановні десяті класи. Ми з вами завершуємо розгляд історії України в роки Другої світової війни. Сьогодні поговоримо про наш край в роки Другої світової війни. Перші бомбардування міста почалися рівно через місяць після нападу Німеччини. двадцять другого липня тисяча дев'ятсот сорок першого року ці авіаудари були націлені в першу чергу на порт. Одеса була стратегічною метою наступу групи армії «Південь». Щоб не допустити оточення, Ставка директивою від п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року наказала відвести головні сили фронту і зайняти лінію оборони на східному березі Дністровського ліману до Біляївки, від Біляївки до Ротмістрівку, Березівку, Вознесенськ і далі на Кіровоград і Чигирин. Директива вимагала обороняти Одесу до останньої можливості, так розпочалась сімдесятитрьохденна оборона міста. восьмого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року в місті був оголошений стан облоги. Понад сто тисяч мешканців вийшли на будівництво оборонних споруд. За короткий час було споруджено двісті сорок три барикади і три великих оборонних рубежі. Гітлерівське командування було впевнено в неготовності Одеси до війни, що навіть на десяте серпня призначило парад своїх військ в місті. Використовуючи просування одинадцятої армії до нижньої течії Дніпра, румуни обійшли правий фланг Приморської армії і почали прориватися до моря, але їхні подальші дії наштовхнулися на спротив Приморської армії. Протягом одинадцятого і дванадцятого серпня приморці відбили дев'ять великих атак противника, вивели з ладу чотирнадцять танків. Однак сили були в перевазі на боці противника, і тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року в районі Аджійська, нині Рибаківки, вийшли до моря і напівкільцем оточили місто. Подальше їхнє просування було затримано героїчним опором військ Приморської армії. З тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року Одеса та її захисники були повністю ізольовані від материка. Єдиним засобом надійного зв'язку з радянським тилом лишалися морські комунікації. Від п'ят-, після п'ятнадцятого серпня сорок першого року противник перейшов від натиску по всьому фронту до нанесення ударів по флангам. Радянські війська відповідали на ці атаки ворога контрударом. Захисники Одеси показували зразки стійкості та відваги. Повним провалом закінчився намір противника висадити морський десант на околицях міста.
дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року Ставка видала директиву, згідно з якою з військ, що обороняли Одесу, був створений Одеський оборонний район. Командувачем військ Одеського оборонного району був призначений командир Одеської воєнно-морської бази контрадмірал Жуков, який мав досвід, набутий в роки громадянської війни та в Іспанії. двадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року противник поновив штурм міста. Захисники Одеси, незважаючи на надзвичайно складне становище, відбивали атаки. Вони стійко утримували кожний рубіж, контратаками відбивали ворога, що вклинювались в оборону, та не давали йому змоги закріпитися. По дванадцять-п'ятнадцять разів на добу їхні літаки бомбардували місто. Кинули люди, гинули люди, розвалювались будівлі, але промисловість Одеси не припиняла працювати. В боях під Одесою мужньо відбивала атаки ворога командир кулеметної обслуги п'ятдесят четвертого полку двадцять п'ятої стрілецької дивізії імені Чапаєва сержант Ніна Онілова. Молода робітниця Одеської трикотажної фабрики в перші дні війни добровільно вступила до лав Червоної армії. Отримавши кулемет, вона і заявила: «Із нього я буду косити фашистів, і немає, і не може бути пощади ненависному ворогові». Вже під час свого першого бою Ніна знищила близько сорока нацистів. А всього під час оборони Одеси і пізніше в боях під Севастополем Онілова знищила понад триста п'ятдесят ворожих солдат та офіцерів. Добровільно прийшла до військкомату та була зарахована до двадцять п'ятої Чапаївської стрілецької дивізії і Людмила Павличенко. Вона протягом оборони Одеси знищила близько ста солдат та офіцерів ворога, а під час оборони Севастополя втричі збільшила свій рахунок, за що отримала звання Героя Радянського Союзу. Становище захисників погіршилося. чотирнадцятого вересня сорок першого року військова рада Одеського оборонного району надіслала до Ставки телефонограму, в якій об'єктивно охарактеризувала ситуацію, що склалася. п'ятнадцятого вересня Ставка телеграфно звернулась до військової ради з проханням протриматись ще шість-сім днів, протягом яких буде надіслана допомога. Небо Одеси захищали льотчики шістдесят дев'ятого авіаційного полку, яким командував майор Шестаков. Вони користувалися особливою повагою одеситів, героїчну бойову роботу винищувачів бачило все місто. Аеродром для полку містяни побудували за сім днів в районі п'ятої сьомої станції Фонтану, а точніше, сьогоднішній Адміральський проспект. Також в Одесі планувався перший в історії німецько-радянської війни чорноморський десант. Місцем висадки десанту був зазначений населений пункт Григоріївка. Для підтримки сухопутних частин у тил супротивника повинен був висадитися десант третій, десант третій полк морської піхоти, який сформований був у Севастополі. Початок Григоріївської операції був призначений висадкою авіадесанту двадцять другого вересня сорок першого року о першій годині тридцять хвилин ночі, а наслідком знищення двох румунських дивізій.
двадцять п'ятого вересня сорок першого року в районі Дальнику Червоної армії були застосовані реактивні міномети «Катюші», і вперше з серпня наступила тиша. В румунській четвертій армії почали з'являтися панічні признаки. двадцять шостого вересня Антонеску прийняв рішення просити допомогу в Німеччині, так як сам не в змозі був захопити Одесу. Командування Одеського оборонного району починає планувати новий контрнаступ на південно-західному напрямку Одеської оборони. Місто починає готуватися до зими. Але наступ німецької армії «Південь», який розпочався під Харковом та на Донбасі, змінив плани. тридцятого вересня Ставка головнокомандувача видає наказ почати евакуацію військ на Кримський півострів. На заключному етапі оборони п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року командувач Приморської армії стає генерал-майор Петров. До, з того дня уся діяльність була націлена на евакуацію військ Одеського оборонного району та маскування її активності діями на фронті. дванадцятого жовтня сорок першого року радіо Бухаресту заявляло, що активні дії під Одесою переносяться на весну сорок другого року. А увечері п'ятнадцятого жовтня основні сили захисників Одеси, згідно плану евакуації, починають організований відступ зі своїх бойових позицій. Останнім на світанку шістнадцятого жовтня відходить крейсер «Червона Україна», на борту якого знаходились учасники військової ради Одеського оборонного району та Приморської армії. Таким чином, шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сорок першого року, після двомісячної оборони міста була залиш... Одеса була залишена Червоною армією. Пізно ввечері почалася окупація Одеси німецько-румунськими військами. Згідно домовленостей між Німеччиною та Румунією, Румунія створювала власну колоніальну зону Трансністрія. Трансністрія охоплювала територію між Дністром і Південним Бугом до річок Лядової і Рову на півночі та поділялась на тринадцять повітів і шістдесят п'ять районів. Губернатором призначили Георгія Алексіяну з центром в Одесі. Адміністрація Трансністрії була з вихідців з Румунії. З перших годин панування румун в місті почався терор. Містом пішли чутки про те, що на окремих вулицях військові відбирають євреїв і кудись відводять. Одночасно з цим і місцеві євреї виганяли з домівок, після чого їх ставили у колони і під конвоєм виводили по вулицях з метою принизити їх. Солдати, які обходили домівки місцевих, першими запитували, чи є жиди.
Облави та збори євреїв проходили по всій Одесі. Жахливий приклад цих акцій можна побачити в спогадах Давіда Стародинського. Возле Слободской больницы мы увидели страшное зрелище. Из ворот больницы выгнали несколько врачей-евреев в изорванной нижнем белье. Так их гнали параллельно с ними и загнали на кладбище. Оттуда послышались страшные вопли избиваемых людей и выстрелы. Євреїв після всіх фільтрацій було зігнано у міську в'язницю. Про умови в ній ми можемо дізнатися в багатьох спогадах. Йосип Каплер зазначив, що одразу після їх ув'язнення було оголошено наказ начальника в'язниці. А одразу ж було оголошено, що невідомо, скільки вони будуть перебувати там, через що треба вести себе спокійно, а будь-яка спроба втечі карається смертю. Усе золото коштовності повинні були бути віддані румунам а, і німцям. Ну і румуни та німці, німці почали вбивати євреїв з перших днів, але спусковим гачком масового терору в жовтні сорок першого року став вибух штабу дивізії та комендатури на вулиці Енгельса, сорок. Це навпроти парка, парка Шевченка. А, вже вночі двадцять другого — двадцять третього жовтня надійшов наказ про початок репресій в помсту за вибух. В повідомленнях з обвинувального акту під час судового засідання над румунськими злочинцями ці події згадуються доволі мало. Зазначається, що вранці двадцять третього жовтня в місто з Тирасполя прибув генерал Мачич, якого супроводжували полковник Станчулеско, Станеску та Чіокан. Вже зранку на вулицях та площах міста були повішено та розстріляно близько п'яти тисяч чоловік. Одеса стала, за повідомленням очевидців, міста, містом шибениць та розстрільних стінок. У спогадах одесита, одеситів Давіда Ейзенштейна, Деткова та багатьох інших постає жахлива картина вулиць міста. Навіть міський голова Пинтя згадував це так. Прокинувшись зранку, я побачив жахливу картину, а саме, на всіх головних вулицях міста та на перехрестях знаходились по чотири-п'ять повішених людей, а налякане населення з усіх боків тікало з міста. Найжахливіша картина з, зі спогадів повідомляється про повішення на усіх стовпах і деревах Олександрівського проспекту. Репресії за теракт двадцять другого жовтня продовжувалися. двадцять третього жовтня були проведені акції зі знищення від п'яти до десяти тисяч заручників, багато з яких були євреї. По всій вулиці, вулиці Енгельса, це сьогоднішня Маразліївська, окупанти вривалися в квартири одеситів та всіх знайдених жителів розстрілювали або вішали без винятку. Проводились обвалин, облави на вулицях та ринках міста, в передмістях. Людей, що нічого не знали про теракт, розстрілювали прямо на місці.
А на місцях облав біля стін будинків або огорож. На великому фонтані було спіймано і розстріляно близько ста чоловік. На Слободці в районі ринку повішено близько двохсот чоловік. На Молдованці, ближніх і дальніх млинах страчено двісті п'ятдесят один житель. Найстрашніше видовище являло собою Олександрівський проспект, як я й сказав, на ньому було повішено близько чотирьохсот городян. двадцять третього жовтня було видано наказ а, про те, про евакуацію євреїв з міста. У другій половині дня двадцять четвертого жовтня близько п'яти тисяч євреїв було зібрано у застави Дальник. Перші п'ятдесят чоловік були відведено до протитанкового рову та особисто розстріляні командиром десятого кулеметного батальйону полковником Ніколая Даляном. Щоб прискорити процес знищення євреїв, були зігнані, євреї були зігнані в чотири бараки, в яких були пророблені отвори для кулеметів, а підлога попередньо залита бензином. Люди в двох бараках були розстріляні з кулеметів в той же день. О сімнадцятій годині бараки були підпалені. В свою чергу реєстрація виявила, що в Одесі проживають шістдесят тисяч євреїв. Вони повинні були а, носити особистий, особливий відмінний нагрудний знак – жовтий шестикутник на чорному тлі. Фінал їх існування в Одесі розпочався сьомого листопада сорок першого року, коли був виданий наказ, що зобов'язував всіх євреїв чоловічої статі з'явитися в міську в'язницю. З цього дня все єврейське населення партіями відсилали в різні концтабори, влаштовані румунами у сільській місцевості, насамперед в селі Богданівка. Пізніше гетто було влаштовано в самій Одесі. Багато з них повинні були пішки з Одеси йти на місце своєї смерті. Ця дорога смерті розпочиналась в районі Прохорівського скверу. Сьогодні в Прохорівському сквері встановлений пам'ятник жертвам Голокосту і посаджена алея праведників світу з деревами на честь одеських мешканців, які скривали і рятували євреїв під час війни. У січні тисяча дев'ятсот сорок другого року близько тридцяти п'яти-сорока тисяч а, залишившихся в Одесі євреїв були виселені в гетто, організовано десятого січня тисяча дев'ятсот сорок другого року в бідному районі Слобідка. Виселені знаходились там в умовах неймовірної скупченості. Житла на всіх не вистачало, люди перебували взимку просто неба, що призвело до масової смертності від переохолодження. У гетто вони були зібрані лише для того, щоб вже з нього були депортовані далі, у сільські концтабори. З дванадцятого січня по двадцяте лютого тисяча дев'ятсот сорок другого року ті, хто залишився, це дев'ятнадцять тисяч п'ятсот вісімдесят два єврея, депортували до Березівського району Одеської області, їх перевозили в неопалюваних ешелонах, багато хто загинув в дорозі. У Березівці встановили партії, які пішки вирушали в Сиріцьке, Доманівку, Богданівку, Голту та інші концтабори. Багато людей, що не діставшись туди, вмирали від голоду та холоду по дорозі.
Охорона, що складалась з румунських солдат, влаштовувалась під час шляху масові розстріли євреїв. Через вісімнадцять місяців практично всі в'язні, наприклад, Голти, одного з концтаборів Одеської області, загинули. Одеса була залишена, але не переможна. Протягом всього окупаційного періоду в місті діяли підпілля та партизани. Партизанських загонів було декілька. Ще під час оборони для керівництва підпіллям з документів на ім'я інженера гірничо-рятувальної служби Павла Бадаєва в Одесу прибув Володимир Олександрович Молодцов, професійний е, розвідник, командир партизанського загону. В окупованій Одесі починають діяти підпілля. Молодцов Бадаєв очолив партизанські загони в катакомбах села Нерубайське та в місті, встановив тісний зв'язок з перевіреними людьми, в квартирах яких розмістили штаб. На квартирі видатного одеського футболіста Петра Калашнікова Бадаєва Бадаєв зберігав форму німецького офіцера і документи на ім'я Отто Штюбе. На рахунку загонів Молодцова-Бадаєва диверсії на залізничній дорозі, збір інформації про місце знаходження військових об'єктів німецько-румунських окупантів і дислокацію військової частини, антинацистська агітація. Одного з масштабних операцій підпілля був вибух двадцять восьмого жовтня, як ми і сказали, комендатури румун... румунських на Маразліївській або М С. Багато генералів та офіцерів тоді було вбито. Партизани наводили панічний страх на нацистську владу, вороги вважали, що проти них діє значні сили. На початку сорок другого року нацисти обстрілювали зі зброї і пускали в катакомби отруйні гази. У лютому сорок другого Бадаєва, Бадаєв зі зв'язною Тамарою Межигурською були заарештовані. Військово-політичний суд Одеського гарнізону румунських окупаційних військ двадцять шостого червня сорок другого року винесли вирок Бадаєву та тринадцяти учасників його загону, в тому числі Яші Гордієнка, до смертної кари. В кінці липня сорок другого року усі партизани, яких приговорили до смертної кари, були розстріляні. Ще одним героєм підпілля є Микола Артурович Гефт, мешканець Одеси. чотирнадцятого червня сорок третього року радянський розвідник Гефта був висаджений за лінією фронту під Одесою. Група Гефта з вересня сорок третього до десятого квітня сорок четвертого року провела декілька диверсій в порту, зберігла від евакуації в Румунії цінні інструменти, майно заводу та зупинила вибух двох основних цехів. двадцять четвертого серпня сорок четвертого року тридцятитрьохрічний розвідник Гефт в нерівному бою з нацистами загинув.
Також, окрім радянського руху опору, на території України, на території Одеси діяв і український. За неповними даними Антонеску, Алексаяну та їх подручних, відповідальність за знищення на, на їх руках відповідальність за знищення понад чотирьохсот тисяч українців. Відомі лідери та діячі ОУН в Трансністрії були Семчин Тимофій, Яворський Богдан, Ченіга Мирослав, Щавель Іван. За свідченням лідерів та членів організації, в Трансністрії структура організованої організації мала такий вигляд. Головою ОУН в Одесі був е, Вітряний Стреня, відповідальний за випуск газети був Карпов, займався пропагандистською роботою Шевченко і займався пропагандистською роботою в порту Кокошинський. Південна похідна група ОУН на території губернаторства Трансністрія налічувалась до ста сорока осіб, із них кадрових керівників двадцять чотири особи. За повідомленням помічника провідника Південної похідної групи на листопад сорок другого року, організаційна робота в Трансністрії велась погано, майже нічого не зроблено було в напрямку зростання організації та підбору кадрів для керівної роботи. Саме з приходом Семчина до Одеси пов'язана активізація руху самостійників на Одещині. Загон Сигуранца вела активну боротьбу з українським підпіллям. Це зумовило розкриття та арештування і ізоляцію чималої частини українських самостійників, а також окремі групи громадян, що чинили пасивний спротив окупації. Румуни здійснювали масове переселення українців до Кодимського і Рибницького районів на лівий берег Бугу. В місті Одеса вербування та пропагандистська робота здійснювалась в основному серед студентів та інтелігентів. У березні тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, в свою чергу, війська Другого українського фронту під командуванням маршала Конєва вигнали нацистів з північних районів Одещини. двадцять шостого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війська Третього українського фронту під командуванням генерала армії виходця з Одеси Родіона Яковича Малиновського при сприянні сил Чорноморського флоту почали Одеську наступальну операцію. Погодні умови були несприятливі. Мокрий сніг, непрохідні дороги, солдати Червоної армії знесилені, позаду тисяча триста кілометрів безперервних боїв на території України. В цей час німецьке командування поставило завдання будь-якою ціною утримувати Одесу. Бажаючи перекрити дорогу військам, наступаючи з боку міста Очакова, уздовж Чорноморського узбережжя п'ятої ударної армії генерала Цвітаєва, німці підірвали дамбу лиману. Одночасно в місті Одеси, Одесі все замінували – підприємства, вокзал, територію порту, школи та театр.
Саме в ці дні одесити з рук в руки передавали листівки командувача фронту. Увечері дев'ятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року війська п'ятої ударної армії, які наступали вздовж узбережжя Чорного моря зі сходу, вступили в північні квартали міста. Рано вранці десятого квітня сорок четвертого року із заходу у передмістя міста вступили в пів-, е, радянські війська кінно-механізованої групи Плієва. У передмісті Одеси радянським військам допомогли одеські партизани та підпілля. Завдяки їм були перекриті шляхи ворожого скупчення, скупчення німців з Одеси через Куяльник, а також зірвали план супротивника підірвати Одеський порт. Ранок десятого квітня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року був теплим та сонячним. Над балконом оперного театру був закріплений червоний прапор. Вибухи і постріли зупинилися. До десятої години ранку Одеса була повністю, з Одеси повністю були вигнаті нацисти та румуни. двадцять сім частин та об'єднань Червоної армії за цей подвиг отримали назву Одеських. Тисячі бійців та командирів були нагороджені орденами та медалями за взяття Одеси. Москва в цей день салютувала переможцям двадцяти чотирма артилерійськими залпами з трьохсот двадцяти чотирьох гармат. А першого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в наказі Верховного Головнокомандувача в числі перших чотирьох міст-героїв була названа Одеса. А в травні шістдесят п'ятого за масовий героїзм та мужність захисників міста Одеси були нагородж-, місто наше було нагороджено орденом Леніна та медаллю «Золота зірка», які зображені на сучасному гербу нашого міста. Домашнє завдання вам, а вже ж треба готуватися до контрольної роботи по Другій світовій війні. І є два завдання, ви обираєте щось одне. Або готуйте проект «Моя сім'я в роки Другої світової війни», або у довільній формі запишіть результати пошуку, е, на тему, яку ви бачите на екрані. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному уроці.